Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Північнокорейці. Вони насправді також приїхали на парад до Путіна. Путін подякував офіцерам ка ен де ер за участь у війні проти України. Військові ка ен ер також гуляли Красною площею. Так от, про північнокорейців. Дивіться, наскільки Путін дякує, аж обіймає, цілує ось цих е, генералів е, із ка ен де ер. Парад пройшов на умовах посилених заходів безпеки, ну, бо, зрозуміло, це дуже жирна ціль, і північнокорейці, і китайці, і росіяни, всі, хто воюють проти України, можна було б їх атакувати. Але ще раз наголошуємо, що ми не порушуємо своїх слів, ми домовилися про... Хоча б ми заявили, що так, ми готові на перемир'я, ми показуємо, що ми готові, на відміну від Путіна. Але вони там справді посилювали заходи по максимуму для того, аби захиститися від українських атак дронами. І а, було на цьому пара- параді близько півтори тисячі учасників. Відповідно, і деякі лідери, якими Путін також прикривався, я впевнена, що вони його захистили більше, ніж ті системи П П О, які вони стягнули з усієї Росії. Чому більше? Ну, бо ми ж розуміємо, що ми не будемо атакувати лідерів іноземних країн, навіть не дивлячись на те, як вони ставляться до війни в Україні, в Україні, чи підтримують, чи не підтримують, чи, чи нейтрально, ну, тому що ми не терористи. Але а, загалом а, Російська Федерація дуже боялася, інтернет вимикали, зв'язок вимикали, і а, ну, вони все ж таки сподівалися, що нічого не буде, але, як бачимо, підготувалися заздалегідь, щоб справді там нічого і не трапилось. Загалом на Красній площі марширували, як стверджується, одинадцять тисяч військових ер еф. Після ходи окупантів і дружніх держав Путін подякував військовим ка ен де ер за участь у війні проти України. Ми бачили, як подякував, там їх цілував, мабуть, і деякі місця їм там теж цілував. А крім того, він передав військам Північної Кореї найкращі і найщиріші побажання. А от хто сьогодні на параді трішки принизив Путіна, то мені здається, що це був президент Казахстану Токаєв. Тому що зараз ми покажемо вам відео. От Путін вийшов на парад, з усіма вітається, із ветеранами війни, з президентами, з лідерами. Бачите, всі стають, а Токаєв сидить. Він навіть, ну він навіть не спробував піднятися, він навіть не думав вставати, коли Путін підходив вітатися з іноземними гостями і ветеранами. Хоча, як бачимо, всі інші а, показали свою шану, повагу а, царю, і вони, звісно, а, віталися з ним і підіймалися. А Токаєв собі спокійно сидів, бо думає, нехай Путін, можливо, він сам пройде, підійде, не підійде. А, але те, що він все рівно приїхав на парад, то це ж уже був один із таких показників цієї так званої поваги до російського диктатора. Крім того, як ми знаємо, приїхали туди ще й два Лідери, один лідер із Європейського Союзу, інший із Європи, із країни, яка прагне стати членом Європейського Союзу. І от у Сенатському палаці Московського Кремля президент Росії, так званий Путін, він зустрічав цих глав іноземних держав. Зокрема, серед них були Фіцо і Вучич. Фіцо – це прем'єр Словаччини. Давайте ми покажемо, як вони зустрічалися. І е, президент Сербії Вучич. Бачите, як радіють тому, що приїхали до нього європейці. Ну, але ж ми знаємо, що насправді приїхали вони, мабуть, за чимось іншим, відпрацьовувати ті мільярди чи рублі, чи що він там кому за що заплатив. Але, як сказав Лукашенко, він зустрівся сьогодні з Фіцо і каже: «Молодець, сказав, приїду і приїхав. Молодець», Лукашенко похвалив Фіцо. А от Вучич, він сьогодні зізнався, що він не просто так приїхав, що він выполнил указання диктатора.
Вы знаете, я дал слово президенту Путину, что я буду здесь.
Ви знаєте, я дав слово президенту Путіну, що буду тут. Сьогодні я виконав те, що сказав. Але я думаю, що це дуже важливо і для нас.
Сегодня и я выполнил то, что я сказал.
Були організовані важливі бесіди з президентом Росії. Також дуже важливим є розвиток наших двосторонніх відносин.
Очень важно и для нас организован важный разговор с президентом России о развитии наших двусторонних отношений.
Але перед нами стоїть велике завдання – зберегти пам'ять про велику вітчизняну перемогу. Я пишаюся роллю сербського народу в цій перемозі і дякую за теплий прийом, за гостинність.
Также очень важно. Но у нас есть задача, большая задача.